Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Розпочалися нові акції та знижки з 1 по 7 грудня включно. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Ось такий засіб для миття посуду Дойпак Вигода, об'єм 400 мл і ціна зі знижкою по 12, мінус 20% знижка. Бальзам для миття посуду Біоформула, об'єм 500 мл по 28. Ось такий засіб для миття посуду Лимон Фреш, об'єм 500 мл і акційна ціна 29. І ось такий засіб для миття посуду Лимон по 29. Засіб для миття посуду Лимон Геля, об'єм 450 мл 35. Капсули для прання Wash Free, 11 капсул в упаковці 109. Тайд автомат 2 кг 100 грамів 279. Лоск автомат 2 кг 400 грамів і ціна зі знижкою 264 гривні. Знижка на вухастик. Порошок для прання дитячих речей 2 кг 100 грамів 164 гривні. І персіл автомат кіло 200 в упаковці 194 гривні. Засіб для прання Топ Ефект 2 кг, різні аромати по 89. Засіб відбілюючий Онікс 950 грамів і ціна зі знижкою 46. Відбілювач Хелен кисневий, вага 1 кг 124 гривні. І ось такий відбілювач для тканин кисневий Хелен 500 грамів по 89. Засіб для очищення від іржи та нальоту унітазів, об'єм 1 літр по 88. І Онікс. Також засіб для чищення, максимальна чистота, об'єм 1 літр по 64 гривні. Знижка на ось таку подушку об'ємну, круглу. 67% знижка по 99. І ось така подушка у вигляді печиво фігурна. І ось такий варіант.
179. Капці кімнатні жіночі, тепленькі, на вузеньку ніжку, дівчата. Мінус 25% знижка 149. Шкарпетки дитячі, демісезонні. Різні ось такі цікаві малюночки по 29. Шкарпетки жіночі вже смужечком, також вони демісезонні, три пари в наборі 77. Шкарпетки для йоги жіночі антиковзаючі. Ось такі цікаві. І вони зі знижкою 64, а коштували 77. І ось такі шкарпетки жіночі, високі, демісезонні, однотонні. Також три пари їх в наборі по 77. Так, 77, а коштували 99. А це вже шкарпетки чоловічі, тепленькі. Махрові, одна пара також зі знижкою 49, а коштували 59. Знижка на рушнички для обличчя. Вони махрові і мають петельку ось з бахромою і з малюночком. Ось так. І акційна ціна, поглянемо з вами, 139. Ось така новинка, відерце для сміття. Міні малесенькі з поворотною кришкою. Це пластик. Вай. Цінника не бачу. І поглянемо, скільки коштує новинка. 69. І ось така новинка, дозатор для рідкого мила, порцеляновий котик. 149. Контейнер для зберігання ось такий пластиковий, він не маленький. Дно різне, рожеве, ось таке помаранчеве, жовте і зелене. І зі знижкою по 54 гривні. Тарілочка обідня порцелянова, ось така різдвяна, по 69. Чашка новорічна, ось така різдвяна. Пряничок і кулька шоколадна. Кулечка шоколадна 229. Ось така ще чашка порцелянова з малюночком. Коли наливаєте гарячий чайок або каву, малюночок змінюється по 69. І совушка сова. Чашка порцелянова різдвяна по 55.
І ось така ще чашка різдвяна новорічна, сніжинки. Зелена і червона. Ось вона. А ручка у вигляді ялиночки, так, по 59. Чашка порцелянова, пряничок. Щипці кухонні металеві. Рукавички. А рукавички пластикові, так. По 99. Форма силіконова для випікання. Ось такі ялиночки різдвяні по 69 і прянички. Формочка також силіконова, прянички. Ось вони, 6 штук по 69. Знижка на столові прибори. Ложка та виделка. Новорічні різдвяні. Це сніговички, так, по 99. І банки для сипучих. Ось така побільше. Ялиночки по 189 і Санта. Банка для сипучих вже поменше 149. Ось такий фартух кухонний, текстильний, лимончики лише по 29. Веточки новорічні різдвяні 16 штук по 16. А ось такий вже варіант 18 штук по 19. Рушнички Сафі 160 листів, так, в упаковці по 24 гривні. Серветочки косметичні 150 штук їх в упаковці, вони білі по 29. Серветочки вологі, чорно-білі з клапаном 120 штук їх в упаковці по 69. Дитячі вологі серветочки шик 110 штук з клапаном 49. А це вже серветочки для чищення взуття білого і чорного по 15 штук в упаковці по 19. Ось така гірлянда, малесенькі зірочки, і вона на батарейках, так, по 55. І ось така ще гірлянда, вже побільше зірочки, також вона на батарейках по 99, а коштувала 129. Гірлянда декоративна, лампочки LED, довжина майже 5,5 метрів, такі самі звичайні лампочки, і також зі знижкою 117. Знижка на ось таку статуетку новорічну, пряничок з ялиночкою по 88. І ось такий будиночок, статуетка По 88. Свічка ароматизована в склі по 88. Декор новорічний, сніжинка з підсвіткою. Показую вам тільки як на фото або як на малюночку. Мінус 26% знижка 147. І ось такий ще новорічний декор з підсвіткою, льодяничок 127. І декор різдвяний віночок 777. Свічка новорічна ялиночка. Ось така червона і жовта по 27. Свічка фігурна ялиночка по 77. Дуже-дуже багато знижок на іграшки м'які для малечі. Пряничок ось такий м'якесенький по 77. Ялиночка така невеличка по 99, а побільше вже ялиночка, ось вона, 149. Іграшка м'яка, олень новорічний, ось. І ось такий ще пряничок, чоловічий пряничок по 69. Підвісна іграшка, м'якесенька, різдвяний пудінг по 69. Коничок. Ось такий коничок сидить зі знижкою невеличкою 149. І ось такі варіанти коники. Коники 149. А це вже іграшка м'якесенька поні. Така немаленька, 299.